Хотів би пороздумувати над декількома місцями Писання, скільки в нас буде часу. Наша основна ціль – це помолитись, воздати Богу хвалу і наші потреби. Знаєте, сьогодні помічаю, що часто проповідую своєму серцю. Дуже часто проповідую своєму серцю і проповідую про ту річ, про яку сьогодні хотів би з вами зачитати і пороздумувати. Проповідую своєму серцю про страх. Багато про що переживаю. <laughs> Помічаю, що багато про що переживаю. Багато чого боюсь. І я думаю, я не один такий. <laughs> Напевно, якщо задати це запитання, то руку підніме кожний. А ось зараз брати їдуть, да, і я думаю, вони багато про що переживають. Напевно, ще більше переживають ті, хто їх відпускає. А що буде далі? Да? <laughs> Чи буде все, що потрібно? Буде тепло, буде вода, а як відключать? <laughs> Чи хватить здоров'я її носити, там, а чи не змерзнеш? О, чи сюди не прилетить, чи не прилетить там під домом. Постійно вночі чую сирену, зразу тривога і молитва. <laughs> Господи, захисти, щоб тут не було. О, переживаємо, да, і хто ближче до лінії, де активні бойові дії, явно переживає більше за життя, а чи воно, чи прокинешся, чи воно продовжиться. О. Христос у Євангелії від Луки, 12 главі, звертаючись до учнів, каже такі слова. 4 і 5 вірш. «Кажу ж вам своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, вбивши, вкинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся». Ось найбільше, про що я проповідую своїй душі, напевно, кожний день. Андрюша, бійся Бога. Андрюша, не бійся, що може трапитись. Не бійся, що може прийти. Не бійся, що тобі можуть щось заподіяти. Бійся Бога. Андрюша, бійся Бога. І, знаєте, кожен день десь ці слова проматую в своїй голові. Можливо, в чиїсь голові, в чиємусь розумі ці слова викликають справжній страх.
Коли я себе перевіряю і коли роздумую над тим, що боятись Бога, в моєму серці це викликає мир. Я думаю, що в душі кожної людини, яка має мир з Богом, прощення своїх гріхів і шукає Його волі кожний день, і знає, що вона дитя Боже, то роздуми про страх Божий, вони повинні викликати мир в душі. Якщо, звісно, ти, душа, не знаєш Бога, якщо ти не в мирі з Ним, якщо твої гріхи не прощені, скоріш за все, що думка про страх Божий буде викликати певний страх і певне якесь, певні питання, певні якісь непорозуміння, тривогу і так далі. Я хотів би зачитати з вами історію, записану в книзі пророка Даниїла, про одного чоловіка, який до певного часу не боявся Бога. Одного разу з дітками сидівши, я спілкуюсь, кажу: дітки, як так трапляється? Ну, вони певні допускають собі там, <laughs> гріхи робити. Да? Кажу: дітки, як так ви дозволяєте собі так вільно там обманювати, лукавити, грішити? Невже ви не боїтесь Бога? Вони дивляться на мене. Я розумію, що всякий наш своєвольний гріх – це велика доля нашого невірства. Якщо я всім серцем розумію, що Бог навколо мене, да, що Бог є і Бог наглядає над нами, я відповідним чином буду жити, поступати, чогось собі дозволяти, чогось ні. І ось я до діток звертаюсь, кажу: дітки, ось ви тата бачите, коли тато в гніві, вам страшно? Да. По очам їхнім видно, коли тато в гніві з ними балакає, може і сльоза навіть виступити. Не знаю, чи от великого текста, який я перед ними прочитав, чи от чого. Кажу, чому ви так не боїтесь Бога? Звісно, я задаю це питання, я розумію, чому вони не бояться Бога. Да? Вони ще не мають в своєму серці Духа Святого. Вони ще, можливо, не так осознають, що є Бог. Да? Хтось більше з них, хтось менше. Але ось прочитаємо з вами історію про людину, яка так, знаєте, відносилась до Бога, як приблизно ось один брат <clears throat> розповідав таку історію. Каже, до нього підходить один хлопчина, і він йому розповідає, свідчить про Господа і про вічне життя. І він так, знаєте, хі-хі, ха-ха, там шутки якісь там, прибавутки. Каже: слухай, ти несерйозний. Я за тебе, каже, помолюсь. А це десь його там був якийсь сусід, там, чи я вже точно не пам'ятаю, якийсь знайомий. Каже, я за тебе буду молитися в цю ніч. <clears throat> Ну, то й так собі на весіллі пішов. А вночі, каже, цей брат чує дзвінок в двері. <laughs> Хто тут будить посеред ночі? Відкриває двері, а цей стоїть і труситься.
Каже, слухайте, мені щось не дає спати, мене реально щось тривожить і так далі. Ось до певного моменту ми десь, можливо, якось так сприймаємо вістку про Бога, в шутку, несерйозно, поки Бог нас особисто не торкнеться. <clears throat> 5 глава, книга пророка Даниїла. Цар Валтасар створив велике прийняття для тисячі своїх вельмож, і на очах тієї тисячі пив вино. Коли вино опанувало розум, Валтасар наказав принести золотий срібний посуд, який виніс був його батько Навуходоносор із храму, що в Єрусалимі, щоб із нього пили цар та вельможі його, його жінки та його наложниці. Тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та наложниці його. Пили вони вино й славили богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних, камінних. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар бачив запис руки, що писала. Тоді змінилась ясність царя, і думки його настрашилися. Ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Цар сильно закричав привести заклиначів, халдеїв, віщунів. Цар заговорив та й сказав вавилонським мудрецям: кожен муж, що прочитає це писання й об'явить мені його розв'язку, той зодягне пурпуру й золотого ланцюга на свою шию і буде панувати третьому царстві. Ось до цього місця. Був такий цар Валтасар, і це був правитель на той час самої серйозної імперії, яка взагалі на всій землі існувала. Сама сильна імперія того часу. Вавилонська імперія, яка захопила на той час велику частину територій, управляла великими територіями, багатьма царствами. У нього була вся влада, у нього була вся необхідна зброя, у нього була суперохорона, в нього були всі необхідні самі розумні голови государства. От все, що тільки може принести тобі безпеку, спокій і мир, у нього в принципі було. Всі гроші, самі найкращі лікарі, все у нього було.
І в цьому стані загордилося його сердечко. В цьому стані він подумав, хто такий Бог? І в якійсь мірі дозволив собі насміхатися над Божим, дозволив проводити такий бенкет, бенкетуючи над тим, що він переміг Божий народ і так далі, і славив своїх богів. Але все різко змінилося, коли всього лиш певна рука з'явилася на стіні того палацу, де вони проводили бенкет, і щось написала. Уявіть, цар, в якого є вся сила, вся влада, наймогутніша охорона, суперзброя, все того часу, що могло бути найкраще, в нього було. Але всього лише якась одна рука на стіні змінила все абсолютно в його тілі, на його лиці і явно в його оточенні. Вже не було в ньому сміливості, ноги трусилися, видно, якось лице його перекарьожилося, і тривога прийшла в його серце. Звідкись взявся страх. І далі він викликає мудреців, халдеїв, щоб пояснити це писання. Ніхто не може цього зробити. З'являється Даниїл, чоловік Божий, який знає Бога. Він каже: цар, не я, але Бог дасть зрозуміти, що тут написано. Він відчитує цього надписа і каже: ти знайдений, цар, легким в руках Божих. Тебе Бог зважив, який ти насправді. Ми дуже часто можемо бути дуже сміливими в своєму серці. Я пам'ятаю якось своїм, <clears throat> коли я жив в гуртожитку, у мене по сусідству був дуже сміливий хлопець. Нічого не боявся, безстрашний. Коли я з ним про Бога балакав, він, та що мені там той Бог, і так, дуже сміливий. Я йому кажу, не пам'ятаю ім'я, я кажу, будь обережний, кажу, не дозволяй собі необачних, необдуманих слів. Інколи хотів сказати, хто тебе за язик тягне, будь обережний. Невже ти не боїшся? В руки Божі як потрапиш, в Слові Божому написано, страшно потрапити в руки Божі. Коли ми потрапляємо в руки Божі, ми, знаєте, ну, можливо, не найкраще порівняння, але як на гарну закалену сковородку. Там не будеш спокійно стояти, там почнеш труситися. <clears throat> Інколи люди, коли Христос, іншу історію хотів би нагадати, коли Христос висадився, приплив з човником на землю Гадаринську, і йому явився біснуватий. Інколи люди бояться, можливо, там те, що ми казали, щось втратити за життя, люди бояться, можливо, всяких, знаєте, якихось страшилок, бояться якихось злих сил і так далі.
Але приходить Христос, і злі сили в числі легіона – це тисячі. Бояться Христа, в якого немає меча, який стоїть, неозброєний, знаєте, не якийсь страшенний і так далі. Люди дуже часто бояться чогось ужасного, там намальованого, якихось там демонів і так далі. Але не бояться Бога. Стоїть Христос, спокійний, беззбройний. І легіон ангелів перед ним труситься і каже, чого ти прийшов нас мучити раніше часу? Коли учні були в човні з Ісусом, трапився великий шторм, написано, всі налякалися. Гинемо, потопаємо до Христа. Христос встає, одним словом наказує, говорить до вітра, говорить до хвиль і все вщухає. І написано, далі вони налякалися. Чого вони далі налякалися? Вони зрозуміли, хто перед ними. Той, хто тільки що спав в кормі човна, став для них страхом. Інколи ми просто не розуміємо, хто є Бог, і не осознаємо, хто за нами. І ось зараз, коли ми будемо молитися, нам потрібно розуміти, до кого ми звертаємося. До Бога абсолютно всемогутнього, який абсолютно може все, і у владі кого абсолютно все. По Його слову відбудеться абсолютно все. Коли по Христа в Євангелії від Луки, в Євангелії від Івана, 18 вірші, коли по Ісуса Христа прийшли люди, щоб його схопити і вести на знущання, Ісус Христос вийшов, зустрічаючи своїх гонителів. Він не ховався, Він не захищався. А Ісус, усе відавши, 18 глава, 4 вірш і нижче. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. Цікаво, якщо поліцейські прийшли брати злочинця, стоїть 30 людей, вони кажуть, нам потрібен Коля Матвіїв. Коля Матвіїв виходить і каже, це я. Ну, вони без проблем приходять його і забирають, правильно? Але ось прийшли брати Ісуса, і Ісус їм каже, це я. І десь ділася сила всіх тих вояків, всіх тих людей, які прийшли його брати. Вони, написано, подалися назад, їх ніхто не просив це робити. Вони попадали на коліна, їх ніхто не запрошував поклонятися.
Але сила Христос, я не думаю, їм якось, знаєте, так голосно кричав, як я, можливо, інколи десь, на жаль, дозволяю собі крикнути на дітей. Вони раз десь поставали, десь <laughs> звернули увагу. Христос їм сказав спокійним, але голосом, в якому була влада наказувати. Влада Творця, який каже слово, і за його словом все відбувається. Він каже їм, це я, і ніхто не може залишитись на своєму місці. Ось Бог, якого потрібно, ось той, кого потрібно нам боятися. І ще раз вернусь до того, що ми починали. Якщо ти дитя Боже, якщо тобі прощені гріхи, якщо ти в мирі з Богом, то боятись Бога вчитись, для нас це буде мир і радість, і спокій. Якщо в твоїй душі, друже, немає миру з Богом і прощення гріхів, то, скоріш за все, страх Божий буде викликати страх в твоїй душі. А що буде далі? А що буде зі мною? Тому що Ісус Христос сказав, що Бог, Він має владу не тільки, можливо, як ті люди сьогодні, які прийшли на нашу землю, вбити наше тіло, забрати наше майно, але в Бога вся влада. Господь може і життя забрати, але Господь і відправить одних в царство своє, а інших в пекло. Тому давайте роздумувати над тим, що боятись Бога, як Христос сказав, більше Отця, більше Господа, ніж всього того, чого ми можемо тут боятись на землі. І ще останнє, на що хотіли звернути увагу, коли Христос звертається цими словами до учнів, Він каже «друзі». Христос, навчаючи нас боятись Бога, каже «друзі». Це слово, яке каже хтось близький, хтось, хто тебе любить, хтось, хто про тебе турбується. Друзі, бійтесь Бога. Хай Бог благословить нас в цьому. Давайте встанемо, будемо молитися, звертатись до того Бога, який є всемогутній і у владі якого все.